Цей тиждень не може похизуватись великою кількістю роздач чи халяви, та все ж нам є про що розповісти. Ви на каналі UAproGaming, ставте вподобайку під відео, вмощуйтесь зручніше, а ми починаємо. У магазині IndieGala роздають 8-бітовий класичний 2D-платформер Rex. У ньому ви берете на себе роль солдата та маєте відшукати вченого. Для цього доведеться проходити небезпечні рівні та зупинити божевільні експерименти. Проєкт досить цікавий, але й водночас простий. Крім цього, учора в Steam IndieGala видала ще одну гру Pixel Puzzles Musical. Вона також доступна безкоштовно. У цій грі вам потрібно розгадувати головоломки у вигляді пазлів. Доступно 21 зображення та приблизно 80 музичних хітів, які можна слухати, збираючи пазли. Усі посилання знайдете у описі під відео. А позавчора в дочасний доступ в Steam вийшла гра Rotwood від Klei Entertainment. Розробники відомі такими іграми, як Shank, Shank 2, Oxygen Not Included, Don't Starve та інші. До 8 травня її продаватимуть із 10% знижкою, вартість становить 220 гривень. Ціна зараз знижена через дочасний доступ і поточний розвиток гри. Після релізу її точно підвищать. Це кооперативний рогалик з битвами, покращеннями, босами та безліччю забігів. Наразі в грі доступні 4 біоми, кожен з основним та дещо простішими босами. Для гри доступні 4 класи та багато різноманітної зброї. Щоразу, коли ви вирушаєте в Rotwood, збирайте та комбінуйте цікаві бонуси та здібності, які пропонують під час полювання. А поточного вмісту, за словами розробників, вистачить на 10-25 годин. Хоч і гра доволі казуальна, та багатьом може здатись дитячою. Для дослідницького виживастика Valheim, який присвячений 10-му світу скандинавської міфології, вийшло велике передрелізне оновлення із назвою Ashlands. Новий вміст доступний у загальнодоступній тестовій версії в Steam. Розробники хочуть виявити та виправити всі наявні проблеми, баги та помилки перед публікацією в основну версію. Нагадаємо, що Valheim має українську локалізацію, тож радимо придбати її до релізу, адже тоді вона може подорожчати. Тим паче, що коштує вона наразі всього 279 гривень. У гру додали новий біом Попелясті землі, багацько одиниць зброї, мобів та босів. Більше інформації можете знайти на нашому сайті uaprogaming.com.ua. І нещодавно Valve оновили політику повернення коштів Steam. Зміни стосуються ігор, які надають пріоритетний доступ користувачам. Наприклад, ви придбали делюкс чи інше видання певної гри, яке дає вам змогу пограти в неї за 3 чи більше днів до офіційної дати виходу. Це відкривало певну лазівку у гру з дочасним доступом або пріоритетним доступом. Можна було пограти понад 2 години і потім запросити повернення коштів.
Відтепер час, проведений в таких іграх, також буде зарахований у загальні 2 години, але 14 днів на повернення почнуть діяти з дати релізу. У магазині Epic Games до 2 травня 18:00 можна забрати дві гри – це Lisa The Definitive Edition та Industria. Після цього роздаватимуть Orcs Must Die 3. Назва дуже символічна, і ми з нею погоджуємось. Industria – це досить гарний шутер від першої особи із геть паршивою оптимізацією. Його події переносять вас до бездушного стімпанк всесвіту незадовго до закінчення Холодної війни. У дослідницькій установі поблизу Східного Берліна зникає ваш колега Уолтер, а спеціальні служби замітають усі сліди та знищують будь-які докази. Ваше завдання – знайти колегу та розкрити правду. Щодо інших аспектів, то набої потрібно економити, а ліки ви фіг знайдете. Вони трапляються дуже рідко. Сюжет досить короткий, години на 3, баги присутні, але задарма згодиться. Зверніть увагу, що для неї є українізатор, посилання на нього ви знайдете під відео. Lisa The Definitive Edition – це видання, яке містить Lisa The Painful та Lisa The Joyful. Це пригодницькі рольовки із видом збоку, незвичайною атмосферою та чорним гумором. Ви потрапляєте в дику землю Аланти після апокаліптичного білого спалаху, який знищив усіх жінок. Він залишив лише спустошену землю, якою тепер керують воєначальники, недоумки та збочинці. Як гравець ви повинні зробити все можливе, щоб завершити гру, не втративши свою людяність. Ігрола так собі, але інші аспекти гри варті уваги. Чудова покрокова стратегія Songs of Conquest, натхнена серією героїв меча та магії, вийде в реліз уже 20 травня. Нагадаємо, що гра має офіційну та дуже круту українську локалізацію від Unlock Team. Разом із виходом версії 1.0 в грі з'явиться четверта і остання частина кампанії. В ній ви будете грати за Бгіглі, амбітного володаря з Барії. Крім цього, в Steam з'являться колекційні картки, а штучний інтелект зазнає певних покращень. Однак кінець розділу не означає кінець гри, а свідчить про початок нового. Тобто розробники будуть і далі працювати над грою, додаючи новий вміст. Крім цього, вони обіцяють розповісти ще більше подробиць найближчим часом. Обов'язково купуйте гру та додавайте в список бажаного. Songs of Conquest – це дійсно цікавий та крутий проєкт, у який має пограти кожен фанат покрокових стратегій.
Ну і за хорошою традицією розповімо вам про кілька рекомендацій для покупки в Steam. До 9 травня триває розпродаж серії ігор Steam World. Знайти гру можна практично будь-якого жанру. Від Metroidvania, як от Steam World Dig 2 за 41 гривню, та до карткових пригод, як от Steam World Quest Hand of Gilgamech за 49 гривень. Переходьте на сторінку подій і обирайте гру до душі. Звісно, ми не можемо пройти повз свіженької Manor Lords, яка тільки на днях вийшла. До 10 травня її продають за 449 гривень. Це середньовічна містобудувальна стратегія з хорошим потенціалом та посередньою українською локалізацією, зробленою за допомогою штучного інтелекту чи тупо перекладача. Гра пропонує приємну графіку, хороший звуковий супровід та цікаві механіки будівництва з управлінням поселеннями. The Last Stand Legacy Collection, яка містить три частини серії, до 3 травня можна придбати за 112 гривень. Тут нічого унікального, дві гри — це по суті Tower Defense, а третя 2D Shoot 'em Up. Вам потрібно буде зануритись в зомбі-апокаліпсис, де ви маєте досліджувати світ, вбивати зомбі та спробувати пережити цей неспокійний час. Стареньку та все ще живу Seven Days to Die до 29 квітня віддають за 78 гривень. Розробники планують активно розвивати свій шутер від першої особи з елементами горору. Також на релізі гра значно здорожчає, тож маєте останній шанс придбати за копійки. А на сьогодні це все. Не забудьте підтримати нас вподобайкою та написати коментар для просування відео. Донатьте на ЗСУ та почуємось вже скоро.